Благословення Небожителів. Глава вісімдесят перша. Земля ніжності, золоте тіло, що чинить опір бажанню. Почувши це, молодий солдат раптово здригнувся та завмер. Він нерішуче обернувся, але підійти не наважився. Ситуація, що склалася, не дозволяла гаяти часу, і, побачивши його вагання, в грудях Сє Ляня спалахнув гнів. Але принц змусив його вгамуватися. Не бійся, я нічого тобі не зроблю. Йди сюди хутчіш. Хлопець нарешті зрушив з місця та кинувся до принца, проте різко зупинився за двічі від нього. Сє Лянь тихо вдихнув і простягнув до нього руку. Допоможи мені піднятися. Забери мене звідси. Молодий солдат дуже обережно взяв його руку. Це було дуже схоже на те, як людина на порозі смерті нарешті знайшла когось, на кого можна покластися. І в одну мить все тіло Сє Ляня обм'якло, і він впав на цього хлопця. Занурений глибоко в ніжні пахощі, він відчував, як температура його тіла все збільшується. Його тіло просто палало. Але руки хлопчика чомусь були такими ж гарячими і навіть злегка тремтіли. Сє Лянь сперся на нього лише на деякий час, щоб накопичити трохи енергії, а перевівши подих, йому все ж вдалося випростатися. Принц не хотів, щоб хтось менший за нього повністю підтримував його з усіх сил, тому він повільно пройшов кілька кроків, не настільки сильно спираючись на хлопця. Несподівано він почув, як квіткові демони гукнули до нього, коли побачили, що ті віддаляються. «Ні, ваша високосте, не залишайте нас!» Він, він чекає вас на дорозі, і якщо ви підете звідси, то натрапите на нього. Він? Хто це він? Запитав Сє Лянь. Говорячи про цю людину, навіть земля ніжності злегка злякалася, та після деяких вагань вони все ж пробурмотіли. Він – це він. Квіти кивнули одна одній. Він – це він. Це той, хто привів нас сюди. Навіть якщо вони не наважувалися говорити про ім'я чи особу цієї людини, в голові Сє Ляня все одно одразу ж з'явилася ця напівплаксива, напівусміхнена маска. Отже, ви маєте на увазі, що якщо я зараз піду, то той, хто вас усіх тут посадив, уб'є мене на дорозі. Але якщо я залишуся тут, він не прийде. Так?
Квіткові демони були задоволені та кивнули головами, балакаючи. В грудях Сє Ляня раптово спалахнула лють. Не вбити його, а лише заманити в цю огидну пастку. Вони що, гралися з ним? Краще було би просто битися на смерть. Він зібрався з духом і притлумив своє роздратування. Здавалося, що інша сторона не мала наміру зустрітися з ним віч-навіч, а лише хотіла завдати шкоди його духовній силі, змусити його відпасти від благодаті та втратити послідовників. Ці квіткові демони могли говорити неправду, проте якби вони і брехали, то навіть якщо молодий хлопець міг би підтримати його або понести на спині по дорозі, вони все одно не змогли би безпечно повернутися назад. Цілком ймовірно, що інша сторона навмисно накинеться на них з цими жінками на півдорозі. Тоді ситуація може стати ще гіршою і ще незручнішою. На мить, зваживши всі за і проти, Сє Лянь гарячково видихнув і заплющив очі. «Відведи мене до печери». Молодий солдат виконав його вказівку та допоміг перейти через землю, всипану трупами. Коли вони опинилися перед печерою, принц промовив тихим голосом. «Стій». Молодий солдат зупинився. Навіть просто піднявши руку, Сє Лянь неконтрольовано затремтів. «Де твій меч?» Хлопчик підтримав його лівою рукою і звільнив праву, щоб дістати зброю. Сє Лянь простягнув руку, закачав рукави та відкрив невелику частину тіла. Під білим місячним світлом вона була неймовірно гладка та бліда, як найніжніший білий нефрит. Хлопчик раптом затамував подих, але Сє Лянь цього не помітив і наказав все ще тихим голосом. «Вдар мене». Рука, яка тримала потертий меч, одразу ж опустилася. Принц мовив. «Не хвилюйся. Просто вдар. І вдар трохи глибше. Мені потрібно намалювати бар'єр. Зараз під рукою немає інших духовних пристроїв, тому повинна бути кров». Однак молодий солдат запротестував. «Ваша високосте, будь ласка, використовуйте мою кров». Закінчивши говорити, він підняв власну руку і вдарив мечем, зовсім не стримуючись. Сє Лянь поспішив сказати. «Не треба. Твоя кров...» Але не встиг, бо на руці хлопця вже з'явилася глибока рана, з якої текла свіжа кров. Принц зітхнув. «Ти не бери до уваги».
Кров кронпринца була неоціненним священним скарбом, тож як кров смертного могла зрівнятися тут? Але, бачачи, наскільки щирим був цей маленький солдат, він не міг сказати йому, що те, що він зробив, було безглуздим. Замість цього він мовив: «Дякую, але нам все ще потрібно трохи моєї крові як каталізатор». Таким чином Сє Лянь взяв меч і тремтячими руками зробив кілька спроб, перш ніж успішно вструмити зброю всередину передпліччя. Багряна священна кров потекла по його білій руці та капнула в дві вигнуті лінії перед печерою. Можна сказати, що це було безрозсудне витрачання священних ресурсів. Принц також подбав про те, щоб додати трохи крові того хлопчика, і після завершення його запаморочення стало сильнішим. Ходімо всередину. У печері було темно, і тому хлопець витягнув із-за пазухи маленький розпалювач. Запаливши його, полум'я осяяло все навкруги інтенсивним світлом. Обличчя молодого солдата було сховане за пов'язками, що закривали його повністю. Проте жалюгідний стан Сє Ляня був відкритий для всіх. З нього стікав липкий холодний піт, волосся розпатлалося, вуста почервоніли та набрякли, а кутик рота був закривавлений. Ця рана утворилася, коли він раніше кусав губу, щоб освятити власний меч. Світло вогню било в очі принца, завдаючи їм болю, а хвилі жару ще більше мучили його. Тому він негайно наказав: «Не розпалюй вогонь, загаси його». Хлопчик миттєво кинув маленький факел на землю та зробив крок, щоб загасити його. Вони знову занурилися у темряву. Після того, як йому допомогли зайти в печеру, Сє Лянь сів у медитативну позу, а через мить заговорив. «У мене є завдання для тебе. Чи зможеш ти його виконати?» «Я готовий померти десять тисяч разів!» Хлопець припав на коліна. Принц болісно стримував своє важке дихання та сказав з вимушеним спокоєм. «Я намалював два бар'єри перед печерою. Зовнішній бар'єр, щоб гарантувати, що ніщо ззовні не потрапить всередину, а внутрішній, щоб не дати нікому зсередини вибратися назовні». Важко вдихнувши повітря, він продовжив. Між двома бар'єрами достатньо місця для однієї людини. Залишайся там і пильнуй вхід до печери. Що б ти не почув ззовні, не виходь. І та ж логіка. Не входь, які би звуки ти не почув від мене тут, всередині. Хлопчик був трохи спантеличений. «Ваша високосте, ви залишаєтеся тут сам?» «Так», – відповів Сє Лянь. «Я не знаю, що я буду робити. У будь-якому випадку не заходь, що б не сталося».
За таких обставин можливості повернутися вже не було. Щодо очікування підкріплення, Ці Жун, ймовірно, все ще спотикався десь по дорозі. Простий шлях назад до королівської столиці зайняв би багато часу. Хто зна, коли прийде поміч. Він міг тільки тимчасово запечатати цю невелику територію, виставити вартового та придумати, як розвіяти аромат ніжних пахощів. Принц стишив голос і сказав: «Квіткові демони плодоносять. Їхні чари надзвичайно могутні та спокусливі. Вони швидше за все скоро дозріють». І тут пахощі в повітрі раптом різко зросли, обірвавши його слова. Цей ніжний, теплий і м'який аромат заповнив повітря від землі до неба. Та квіткові демони почали безтурботно хихотіти та балакати одна за одною. «Мій корінь! Мій корінь зміцнів! Плоди дозріли!» Відчувши цей надзвичайно солодкий аромат, Сє Лянь помітив, як його серце забилося швидше, а кров прилила до мозку. Зціпивши зуби, він мовив: «Швидше йди геть, не вдихай цей аромат. А якщо вони наблизяться, не лякайся, ніщо не може перетнути цей бар'єр крові. Але поки твої ноги залишаються всередині, ти можеш використовувати свій меч, щоб зарізати цих тварюк». Хлопець глянув на двір, переконливо кивнув і вибіг з мечем у руці, ставши між двома бар'єрами крові біля входу в печеру. За межами печери, на тому полі трупів, буйно розрослися кущі квіткових чагарників. І все це поле тремтіло, ніби щось під ними ось-ось мало розірвати землю. Незабаром там справді щось прорвалося. Це була голова жінки. Ця жіноча голова проросла з-під землі, вдихнула свіже повітря над землею і, здавалося, була як сп'яніла від несамовитої радості. Її очі стиснулися в щілини. Одразу ж за нею з'явилося кругле та гладеньке плече, а потім виповзла ціла рука. Під їхнім корінням утворилися плоди землі ніжності, які, дозріваючи, перетворюються на різноманітні форми жінок, всіх форм і барв. Настав час дозрівання, і незліченна кількість оголених дівчат вирвалася з-під ґрунту. Вони підняли руки, щоб зірвати з голів яскраво-червоні квіти, купаючись під місячним сяйвом і досхочу витягуючи свої кінцівки. Спочатку духмяний аромат випромінювали маленькі квіточки, але тепер це робили спокусливі жінки. Вони змахнули залишки бруду з тіл, поправили волосся та попрямували до входу печери, чарівно хихикаючи. «Ваша високоста, ми йдемо!»
Солодкі пахощі задушливо наповнювали й внутрішню частину печери. Сє Лянь сидів у позі лотоса із заплющеними очима, подумки повторюючи етичні трактати Дао Де Цзін. Але толку від цього було мало. Квіткові демони безсоромно кликали його та щебетали знайомими словами «милий», «коханий», «геге», «діді» та іншими всілякими прізвиськами, тривожачи його розум. Тож принц перейшов на читання вголос. Діді, молодший брат. П'ять кольорів притуплюють зір, п'ять звуків притуплюють слух, п'ять смакових відчуттів притуплюють смак. Швидка їзда і полювання хвилюють серце. Коштовні речі спонукають людину до злочинів. Спокій долає ходіння, холод долає спеку. Спокій створює лад у світі. Добрим я роблю добро, і недобрим також роблю добро. Сє Лянь зовсім не помітив, що трактат, який він знав бездоганно, тепер декларує якось незв'язно. Дослівний фрагмент дванадцятого розділу Дао Де Цзін, перекладу Ліньов і Хуншун. Змінений автором фрагмент сорок п'ятого розділу Дао Де Цзін. Оригінал звучить так. Ходіння долає холод, спокій долає спеку. Спокій створює лад у світі. Дослівний фрагмент сорок дев'ятого розділу з Дао Де Цзін. За межами печери квіткові демони плескали в долоні та глузливо сміялися. Мій дорогий наслідний принце, мій коханий, моя добра високосте, ти ж не монах. Навіщо ти читаєш священне писання? А! Ай! Раптом звідусіль почувся крик, і здавалося, що той молодий воїн без слів став несамовито агресивним, рубаючи та ріжучи все навкруги, проганяючи тих квіткових демонів, поки вони волали. Вбивство! Хтось здалеку лаявся. Ти проклятий маленький вилупок! Маленький руйнівник краси! В твоєму серці зовсім немає ніжності. Страшно, страшно! Такий жорстокий у такому віці. Уявіть його дорослим. Квіткові демони намагалися втиснутися в печеру, як голодні звірі, але в них ніяк не виходило. Вони не помічали кривавих плям на землі та думали, що це все через хлопчика. Порадившись, тварюки зібралися неподалік і покликали його. Молодий Геге, чому ти не пускаєш нас всередину? Ми ж не збираємося робити нічого поганого. Ми просто хочемо добре провести час його високістю. Будь добрим, маленький солдатику, і не заважай нам зробити його високості щось хороше. Цей маленький діді такий лютий. Шкода, що він трохи замолодий. Ще такий ніжний. Він, мабуть, навіть не знає, що означає це щось хороше.
Квіткові демони знову зареготали, а Сє Лянь злегка розплющив очі та побачив, що біля входу в печеру стоїть чорна тінь того хлопчика, який з мечем у руці вирішив не рушити з місця навіть після смерті. Раптом одна з квіткових демонів сказала: «Маленький Геге, не стій, як твердий стовбур. Що ти задумав? Чому б тобі не піти за мною, щоб трохи розважитися? Що тобі до вподоби?» Молодий солдат не вимовив жодного слова, а квіткові демони думали, що для того, щоб потрапити до печери, вони повинні пройти повз нього. Тож всі почали вигадувати якісь хитрощі, примовляючи: «А як же я? А як щодо мене? Як гадаєш, я маю гожий вигляд? Поглянь на мене, я тобі подобаюся?» Проте від загравань на початку та до скарги прокльонів наприкінці хлопець все ще ігнорував їх, коли вони були далеко, і накидався на них, коли вони наближалися. Сє Лянь знав, що до того, як з-під ґрунту з'явиться хтось із землі ніжності, вони могли змінювати свою форму за бажанням. Він хотів попередити хлопця, але через своє скрутне становище не наважувався розкрити рота. Нарешті, коли хвилі жару минули, принц зітхнув. «Не дивися на них». Боротьба з гарячою кров'ю, що приливала до голови, вже виснажила його. Тому голос його був тихим і тяжким, але воїн все одно почув його миттєво, негайно гучно відповівши. «Так, сер. Ваша високосте, як... як ви?» «Я в порядку», – сказав Сє Лянь. «Якщо тобі стане надто важко, заплющ очі, заткни ніс і рот». Молодий солдат не встиг нічого відповісти, як інший квітковий демон раптом вибухнув сміхом. «Я знаю! Хлопче, твій улюблений тип, мабуть, виглядає саме так!» Здається, що з'явилася ще одна нова особа на землі ніжності. Над печерою раптово запанувала мертва тиша. І юний солдат наче також затамував подих. Наступної секунди на Сє Ляня обрушилися хвилі сміху тих квіткових демонів, ледь не перекинувши все тіло принца. Вони плескали в долоні та кричали. «Вау! Ну нічого собі! Ну нічого собі! Ти... <laughs> Боже мій! Як ви до цього додумалися? Дивовижно! <laughs> Хочеш, дивіться, усе тіло цього нахаби спантеличене. Я впевнена на вісімдесят відсотків, що так і є. Дійсно, я вже думала, що цей клятий нахаба камінь, але хто б міг подумати, що я помилялася. Він такий молодий, а в нього вже така мужність.
Я визнаю поразку, визнаю. Як щодо цього, малий, ходімо швидше. Насолоджуйся цим солодким смачним видовищем. Якщо покинеш цю землю, то жодної крамнички з такою стравою більше не буде. Якщо ти не скористаєшся своїм шансом зараз, то навіть після вісімсот років мрій все одно не зможеш скуштувати. Або хочеш, ми тобі допоможемо. Прямо зараз. Молодий солдат розлютився не на жарт, і його голос наповнився жахливим гнівом. Ви шукаєте смерті! У той же час всередині печери принц майже досяг своєї межі. В його очах помутніло, у вухах зашуміло. Він не міг більше сидіти прямо, тому впав вперед і ледве тримався на землі руками. Але це падіння розхитало його зціплені зуби, і в цю мить марення з його вуст вирвався болісний жалюгідний стогін. Дуже дякую всім, хто слухає. Традиційно передаю вітання від своїх котусиків.